Всім привіт! Хочу показати квіточку незвичну. Не знаю, як вона зветься, але в народі кажуть, що це собаче мило. Чи це правда, чи ні, хто мені підскаже. Можливо, хто назву знає. Вона дуже швидко розростається. Дивіться, скільки її тут. Пахне як мило, до речі, запах неймовірний стоїть. Така форма квіточки незвичайна, щас вам покажу. Це одна квіточка така. А на стеблі чималенько їх. Це все вже відцвілися. Вона багаторічна, не вимерзає, розсіюється сама за допомогою кущика, корінця. Це в мене скільки її наросло. Ось ця формочка, яка квіточки. І такий відтінок, наче рожевий. Ось. Таке, наче біла, біла наречена. Да? Незвична така квітка. І дуже-дуже такий запах, аромат. Аромат неймовірний. Всім дякую за увагу. Чекаю коментарів, може хто знає, як квіточка ця називається.